Одіозного чернігівського міліціянта Гребенюка майданівці не лишають у спокої навіть в Одесі. Восени мітингарі звинувачили його в особистій участі у знесенні Майдану в місті над Десною. Гребенюка згадували і у кримінальному провадженні з цього приводу. Проте справу стражі закону закрили, а обласний прокурор заявив, складу злочину не було.
Розібралися, подивилися, що складу злочину там немає. Нікого не притягували, ні посадових, ні службових, ні взагалі нікого, ні міліціонерів, ні службових осіб міліції.
Одразу після розгону Євромайдану Гребенюку президент Янукович навіть ордена вручив. Здавалося, з втечею легітимного закінчиться і кар'єра Едуарда Гребенюка. Проте його з собою до Одеси забрав майданівський генерал Катеринчук. Своє рішення він обґрунтовував так.
Гребенюк – висококласний спеціаліст і професіонал по лінії громадської безпеки. В Одесі на сьогоднішній день дуже складна оперативна обстановка. Особливо багато є проросійсько налаштованих радикальних сепаратистських груп. Тут треба <clears throat> професійна відповідальність щодо охорони громадського порядку.
Ця справа поросла би мохом, якби на початку серпня в Одесі кийками не розігнали противників концерту Ані Лорак. Мовляв, не треба було зірці у Росії нагороди отримувати. За громадський спокій в Одесі відповідає полковник Гребенюк. У міліції знайшли винних, проте з висновками силовиків автомайданівці не згодні.
Мы все-таки решили поискать концы. Там уволили показательно некоторых сотрудников, но что-то мне не понравилось нам в этой истории, поэтому решили поискать в другом направлении. Ну вот оказались у вас.
Офіційного підтвердження участі Гребенюка у розгоні нема. Та майданівці впевнені, без його участі не обійшлося.
То, что увидели здесь, ну, скажем, есть некоторые похожие сценарии, поэтому будем прорабатывать дальше.
Ну, ви от уже подивилися, як розганяли Чернігівський Євромайдан, і схоже на те, що було на Ібіці.
Ну да, есть вот общие моменты, то есть похожая картинка такая. Вот, будем разбираться.